Давай, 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 знімай, знімай, знімай. Ну швидше, чого ви тупите?
От ти проклятий. Покаяння. Тільки покаяння. Нічого більше. Пізно вже. Топай додому.
Знаю я твої клятви. Я бачила, як ти на Галину Степанівну задивлявся. Жодної юбки не пропустив.
Та звідки ти це взяла?
Ставок очищення! Забери всі хвороби з тіла цього нещасного!
Диво якесь просто. Читайте, читайте уважніше.
Ну, це не я, чесно. Я з району у ці дні ні ногою. Увесь час із сусідом, доки доглядальниця не заступить, і усі знають.
Де хлопець?
Який хлопець? І все?
Хлопці, дівчата, як я за вами всіма скучила.
От і будеш торгувати тут вічність!
Галина.
Буде наука тому лисому, як мені репутацію псувати. Та й ти будеш знати, як чужих мужиків забирати. Та, та я ж... Та я сама зараз все витру та поздираю. Якби я знала, що так воно піде. А як же ж?
Ти завжди була до нас доброю. Жодного слова поганого не сказала. Дбала про нас. А які казки ти розповідала?
Ой, доню. Та що ти, доню? Я ж геть сліпа. Ото двоїться все, троїться. Вас же ж не двоє? Зникла вона, наче вода змила. Тож ідіть, доки дільничого не покликали. А, так то це ти торбу на світанку під церкву підкинув?
Я.
Не мені, а Андрюші. Я ж не дурна. А що це ти мені видаєш, наче милостиню? Це моя законна земля. Я вже вам усе розказала.
А я так думаю, що не все.